Коли ти звертаєшся до Бога в молитві, ти ніколи не залишаєшся без відповіді. Можливо, не все змінюється відразу, не завжди так, як ти очікуєш, але завжди вчасно. Коли ти віриш, Бог починає діяти у твоєму житті, відкриваючи саме ті двері, які ти сам би ніколи не зміг відчинити. Його дія часто тиха, але з часом ти побачиш: те, що здавалося затримкою, було підготовкою. Те, що виглядало як кінець, було початком. Він закладає фундамент там, де ти бачиш лише порожнечу. І саме в той момент, коли здається, що все стоїть на місці, непомітно починає будуватись новий етап твого життя. Бо коли ти тримаєшся за віру, ти тримаєшся за силу, яка здатна змінити все. І навіть якщо шлях непростий, ти ніколи не йдеш ним сам. Бог веде тебе, підтримує і готує тебе до більшого, ніж ти просив.